Three, two, one.
Доброго дня, панове! Сьогодні ми будемо розглядати, як зручніше вишити геометричні фігури, трикутники, ромби, зірочки на прикладі. Робимо закріпку. Я хочу ще зупинитися на вишивці з першого відео, то мені роблять зауваження, що у третьому відео я не робила акцент, що верхні півхрестики у мене лежать в одному напрямку. То я хочу вам наочно показати. Ось верхній, верхній півхрестик. Ось він лежить з правого нижнього до лівого верхнього. Оцей півхрестик теж. Оцей півхрестик. Оцей півхрестик. Може, на, на відео не дуже е, е, видно, що верхні півхрестики в одному напрямку, то я вам показую голкою, щоб ви бачили, що вони лежать в одному напрямку. Ось. Може, отак вам зручніше буде видно, що лежать вони в одному напрямку. Ось. Бачите? Так. Повертаємося к нашому відео. Будемо вишивати. Так, зараз я голку виведу в дірочку. Так. Голку вивели. Будемо працювати з цим е, прямокутничком. Е, трикутник, будемо вишивати трикутник. Трикутник у нас буде складатися з трьох квадратиків праворуч, трьох квадратиків догори. І е, у цьому квадратику у нас буде... А, ні, трьох квадратиків праворуч і трьох квадратиків догори з оцього квадратика останнього. А діагональ у нас буде проходити з оцього квадратика. То ми починаємо свою вишивку. Значить, перший квадратик ми робимо і закриваємо його. Чого ми перший квадратик закриваємо? Тому що е, в другому рядку у нас квадратик, оцей будемо не дошивати, тому що у нас тут буде йти діагональ. Е, значить, е, верхній півхрестик у нас у напряму, як і останні у нас усі півхрестики з нижнього правого у верхній лівий. Ми е, цього під, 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 <clears throat> тримаємося. І е, коли голку ми заводили з цієї дірочки до цієї дірочки, а потім опустилися, у нас тут утворилася вертикальна, і завели голку сюди, щоб закрити квадратик. То щоб нам вийти сюди, то ми е, ще раз повинні зробити або півхрестик, або попід цим хрестиком пройти е, з лицевої сторони. То ми пройдемо попід цим півхрестиком з лицевої сторони. Хоча могли отак от опуститися і зробити цей півхрестик. Ну, нам треба определитися, в яку дірочку ми хочемо виводити. Якщо ми, ми, ми проходимо з лицевої сторони, то у нас є пріоритет, ми можемо голку вивести або в цієї дірочці, або в цієї дірочці, як нам буде зручно. Так, якщо ми виведемо голку в цієї дірочки, у нас підуть півхрестики у цьому напряму, закривати ми будемо у цьому напряму. І голка у нас опиниться в нижньому, в нижній дірочці верхнього рядка, то так ми і поступимо. Ось ми проклали півхрестики, це у нас нижні півхрестики.
І закриваємо. Коли рухається голка з ниткою, то ви собі е, повинні уявляти, що отут ми зайшли в голку, тут виходимо, то у нас тут вертикальний стовпчик утворюється. Закриваємо верхніми півхрестиками. Закрили. Підіймаємося. Підіймаємося, то нам треба опять закривати цей хрестик. Тому що у нас вертикальні. Ой, простите, я не так зробила. Мені треба по під півхрестикам, тому що перший півхрестик це був у нас верхній. Так, йдемо по під хрестиком і виводимо голку опять у нижню дірочку і робимо хрестик. Хрестик зробили. Робимо іще один хрестик. Це у нас верхня. Проходимо по підверхнею. Проводимо під хрестиком. Так, дивимося на зворотню сторону. Щось вона тут з нитками. Щось нитки накрутилися, то ми зараз повернемося. Мені тут не подобається. Що ж це таке? Оце накрутила. Накрутила, так накрутила. Не можу зрозуміти. Так, дивимося на зворотню сторону. На зворотній стороні у нас вертикальні стовпчики. Це у нас була закріпка, то ми на закріпку зробимо іще один. Іще один трикутничок. Починали ми з цієї сторони трикутничка і закінчили, і закінчили у цьому, тому що у нас далі зверху теж буде йти трикутничок. Ось ми робимо хрестик. Ні, не туди пішла. У нас вертикальна, то треба йти сюди. Верхній півхрестик ліг. Отут вертикальний утворився стовпчик. То ми не будемо робити такі переходи, зробимо ще один півхрестик і все. Так, отут у нас вертикальний утворився. Отут. Робимо півхрестик, півхрестик, півхрестик. Повертаємося, накладаємо зверху верхні півхрестики, підіймаємося, закриваємо хрестик, закрили, піднялися, робимо півхрестик, закриваємо, робимо ще півхрестик, закриваємо півхрестик, підіймаємося, робимо півхрестик, закриваємо хрестик, Дивимося на зворотню сторону. Скрізь у нас вертикальні йдуть, то все ми зі зворотньої сторони вертикальні. Отут у нас півхрестики в одному напрямку лежать верхні. верхні. Так, все у нас гаразд. Щоб перейти, у нас будуть трикутнички йти донизу, з праворуч будуть йти донизу, то нам треба отут зробити хрестик і потім утворювати трикутнички, які будуть йти донизу. Голка у нас увійшла у цю дірочку. Щоб нам перейти до цієї, до цього чотирикутника, то ми потрібно, потрібно нам зробити ще один півхрестик. Отут у нас вертикально утворилося, ми попід ниткою проводимо, робимо півхрестик. Отут у нас верхній. Так, і робимо хрестик. Отут у нас вертикальна, закриваємо, підіймаємося попід ниткою. Пройшли. Опять підіймаємося, робимо півхрестик, дивимося. Отут у нас вертикальне, бачите? Так, для того, щоб перейти на іншу сторону і рухатися донизу, то нам прийшлося в цьому, у цьому півхрестику, та й у всіх у цих півхрестиках робити один лишній півхрест, півхрестик, третій. Так, рухаємося донизу. Якщо ми будемо вишивати пара, горизонтально, один, один хрестик, потім два хрестика, потім три хрестика, то ми можемо, ми починаємо звідсіля третій хрестик, йдемо і повертаємося сюди. А нам треба, щоб повернутися, повернутися сюди. Якщо ми будемо по діагоналі рухатися, то оцей хрестик ми вже зашиємо і сюди вже не повернемося. То у нас остається ще варіант рухатися вертикально. Будемо рухатися вертикально. Отут ми зробили з вивороту вертикальний стежок, робимо півхрестик, закриваємо хрестик, опускаємося, робимо півхрестик, опускаємося, робимо півхрестик, закриваємо хрестик, опускаємося попід півхрестиком, закриваємо хрестик, підіймаємося попід півхрестиком, закриваємо хрестик. І щоб нам е, перейти до цього квадратика, нам зробити треба іще один півхрестик. Зробили півхрестик, підіймаємося, робимо півхрестик, закриваємо, закрили, опускаємося, робимо півхрестик, опускаємося, закриваємо хрестик, опускаємося, робимо ще один півхрестик, Опускаємося. А, і закриваємо тут. Закриваємо хрестик. Робимо ще один півхрестик. І опускаємося. Так, це ми опускалися вертикально. Можемо попробувати робити в горизонтальному порядку. Якщо ми будемо повертатися сюди, то звідси ми попід хрестиками вернемося сюди. Так, давайте зробимо таким чином. Так, робимо півхрестик, підіймаємося попід півхрестиком. Пройшлися, закрили хрестик, опускаємося, робимо півхрестики. Зробили півхрестики, закриваємо півхрестики. Тут у нас накладається верхній півхрестик. Опускаємося, робимо півхрестики. Ні, ми опускаємося, опускатися будемо нижче, тому що я не хочу робити верхні півхрестики. То опустимося на один хрестик нижче. Робити, робити переходи з виворотньої сторони можна як на хрестик, як на два хрестика і на три хрестика. На три хрестика не допускається, тому що це буде дуже довгий переход і буде некрасиво виглядати зі зворотньої сторони та провисати. Так, робимо півхрестики. Зробили півхрестики, закриваємо півхрестики. Закрили півхрестики. І щоб нам у цій точці опинитися, то ми, то ми попід всіма хрестиками з лицевої сторони робимо перехід. Ти посмотри, яка сука. Так. Е, коли ми робили у ці е, трикутнички, то мені вважається, що тут ми йшли з вертикально, і у нас більше вийшло переходів третій півхрестик у хрестику ми робили. А коли ми йшли горизонтально, то у нас дуже гарно і швидко виконувалася робота. Єдине, що нам треба було з цього куточку перейти на цей куточок, ми попід, попід хрестиками пройшлися, то це набагато простіше буде, ніж виконувати вертикально. Горизонтально це простіше. Так, переходимо на цю сторону, робимо е, трикутнички, а потім з цієї сторони зробимо трикутнички. Тут робимо перехід, хрестик попід хрестиком. Так, ми на виворотню сторону не дивилися. Давайте подивимося з виворотньої сторони. З виворотньої сторони у нас всі йдуть вертикальні стежки. І тут у нас вертикальні стежки, і все у нас добре. І хочу ще раз нагадати, що верхні півхрестики ось лежать в одному напряму. Може, на відео не дуже гарно видно, а це я вам показую. Так, перехід ми зробили. Голка у нас увійшла в цю дірочку. Робимо півхрестики. Ну, будемо рухатися по горизонталі.
Е, Зразу закриємо хрестик. Ну, якщо ми зразу закриємо хрестик, нам е, треба робити е, додатковий е, півхрестик, щоб перейти на другу лінію. Або якщо ми зробимо зараз півхрестик і будемо закривати хрестиком, то теж, е, ну, в общем, в будь-якому випадку нам у цьому м, хрестику е, прийдеться робити додатковий пів, е, півхрестик. Ну, давайте зробимо, як нам зручніше. Підемо по горизонтальній лінії. Тут вертикально утворився. Оце у нас ідуть, ідуть верхні півхрестики, то ми попід півхрестиками проходимо, закриваємо. Так, хрестики закрили у верхньому рядку. Робимо додатковий, додатковий півхрестик і зможемо опуститися до другого, до другого рядка. Робимо півхрестики у другому рядку. Закриваємо ці півхрестики. Надо нам о, оцей е, квадратик, то ми робимо один третій півхрестик для переходу. Опускаємося, робимо півхрестик, опускаємося, закриваємо хрестик. Так, ідемо, робимо третій, і третій, другий. Півхрестики. Закриваємо ці півхрестики. Так, нам треба нитку вирівняти. Вроде вирівняли. Так, закриваємо. Закрили, робимо додатковий півхрестик, щоб повернутися на нижню строчку. Робимо півхрестики. Закриваємо півхрестики. Так, а где моя нитка? Вроде пошла нитка.
Так, робимо додатковий півхрестик, щоб перейти до нижнього. Закриваємо нижній хрестик. Робимо ще один півхрестик, щоб перейти на іншу сторону і робити інші трикутнички. Так. Робимо. Переходимо на іншу сторону. Робимо хрестик. Закриваємо хрестик. І ще один. Робимо півхрестик. І вже, хрест, і вже трикутники у нас будуть розполагатися в іншому. Ну, теж будемо рухатися по горизонтальній. Так. А ми на зворотній стороні не подивилися. На зворотній стороні все у нас вертикальне. Нема ніде горизонтальних переходів. Так. Нагадую, що верхні півхрестики йдуть в одному напряму. Ось, ось вони в одному напряму. З правого нижнього у верхній лівий. То уважно дивіться за голкою, який півхрестик лягає зверху. Так, зробили. Переходимо на другу лінію. Робимо два півхрестика. Опускаємося, закриваємо хрестики. Я вибачаюсь. Що ж таке з этой? Еле розплутала. Так, проводимо <clears throat> по під півхрестикам. Це у нас був верхній півхрестик. Закриваємо <clears throat> хрестик. І цей хрестик закриваємо. Рухаємося у третьому рядку. Робимо півхрестики. Закриваємо хрестик, накладаємо зверху, то що у нас це буде верхній півхрестик. Робимо перехід попід хрестиками з лицевої сторони. Перший, під першим, під другим та під третім. <clears throat> Далі у нас іде два хрестика. Робимо півхрестики. Закриваємо півхрестиками хрестик. Підіймаємося. Робимо півхрестики. Тут я піднялася не на один хрестик, а на два хрестика, щоб зробити <clears throat> нижній півхрестик, а потім закрити верхніми півхрестиками. Робимо три півхрестика. Закриваємо півхрестиками.
Все, малюнок у нас вималювався. Дивимося із зворотньої сторони. У нас утворилися вертикальні півхрестики. На цьому малюнку це у нас була закріпка зроблена. Верхні півхрестики у нас всі йдуть в одному напрямку. З правого нижнього у лівий верхній. Ось в одному напрямку. Для красоти ми попід хрестиками пройдемося з лицевої сторони. І для завершення малюнку зробимо отут хрестик. Отут у нас скрізь ідуть хрестики. То ми зробимо хрестик і малюнок у нас завершений. Так, дивимося. Все у нас іде вертикально. <clears throat> З таких трикутничків у нас утворився, тобто ми використовували тільки трикутники, і у нас з цих трикутничків утворився невеличкий ромб. Всередині, всередині ромбу у нас утворився квадрат з такими невеличкими утвореннями. То в цьому квадраті я пропоную вишити нам ромб або е, з, одній, е, з однією лінією, або з двома лініями. Зараз будемо робити ромб е, контрастною іншою ниткою, не зеленою, і подивимося, що у нас вийде. З ліцевої сторони я ще забула сказати, що нам треба зробити закріпку, якщо ми будемо зараз <clears throat> вишивати іншим кольором. То ми зробимо закріпку. Я завжди намагаюся закріпку зробити нитку спочатку в одному напрямку, а потім в іншому напрямку. І так у нас ну, це... Загубила ножниці. Все, закріпку зробили, переходимо на інший колір. Робимо закріпку. А, якщо ми будемо прикладати одну лінію і утворювати ромб, то закріпку мені прийдеться робити в одному квадратику. Я десь всередині вколюю. Вибачте, треба підстригти кінці. Так, виколола. Хвостик ми залишаємо. Що ж у нас хвостики получилися? Якісь. Так, тобто я не в цю дірочку колю, а десь посередині. Так, хвостик залишили. Десь посередині я прокладую таку, потім в цю дірочку колюю. І завожу, отак у мене утворився півхрестик. Все, я закрила цей хвостик, півхрестик у нас утворився. А, в яку сторону ми будемо рухатися? Якщо ми будемо рухатися ліворуч, то нам хрестик закривати не треба, і ми почнемо ліво, рухатися ліворуч. Якщо ми будемо рухатися праворуч, то нам з цієї дірочки треба попасти ось до цього квадратика. То нам прийдеться ззаду перейти сюди, зробити закритий хрестик і почати рухатися. Ми почнемо рухатися ліворуч. Ось у нас нитка сюди зайшла, ми будемо сюди її виводити. У нас тут вертикально утворилася. Зараз ми цей хвостик обріжемо, щоб нам він не заважав. Все.
І пішла, пішли рухатися. Коли ми будемо утворювати ромб і рухаємося, то ми рухаємося по діагоналі. І е, таким чином ми, як у третьому відео, будемо рухатися по діагоналі е, один півхрестик перпендикулярно до іншого півхрестика. Рухаємося. Е, ось сюди ми війшли. Далі нам треба рухатися по цій діагоналі донизу, зліва направо. Ну, якщо ми перейдемо, е, так, нам треба рухатися у, у цей хрестик. Да. А якщо у цьому квадратику, то у нас тут утвориться горизонтальна лінія, то ми робимо хрестик, прокладаємо верхній півхрестик і пішли далі рухатися. Тут у нас вертикальна, півхрестик, вертикальна, півхрестик, вертикальна, півхре, півхрестик. Зробили півхрестик. Далі нам треба рухатися отак от. Нам нічого не заважає, сюди вийшла, робимо вертикальний догори і підіймаємося. Вертикальна півхрестик, вертикальна півхрестик, вертикальна, півхрестик. Далі нам нужен оцей квадратик. Ми дуже далеко, ми зайшли сюди, і ми дуже далеко знаходимося від цього квадратика, то нам не треба, треба закривати хрестик. Закриваємо хрестик, попід верхнім півхрестиком проходимо. Закрили. Все. Ми попали в цей півхрестик. Закриваємо, ой, робимо півхрестик і робимо ще один півхрестик. Так, верхній у нас теж півхрестик. Ми з нього починали, то якщо ми дійшли до початку, оцим, оцим хрестиком ми будемо закривати і йти е, в зворотньому напрямі. Дивимося, що у нас утворилося за зворотньої сторони. Зі зворотньої сторони у нас всі стежки вертикальні. Горизонтальних у нас немає. Все гаразд. Повертаємося. Так, нитка у нас зайшла от сюди, то ми підіймаємося, закриваємо верхнім півхрестиком, опускаємося, проходимо попід півхрестиком. Верхній у нас остався зверху. Закрили хрестик. Цей хрестик у нас вже вишитий, то ми опускаємося на один хрестик, на другий хрестик і на третій. Три хрестика у нас допускається робити перехід, то ми його і робимо. Закриваємо хрестик, опускаємося, проходимо попід, під півхрестиком, закрили, опускаємося, закриваємо, підіймаємося, попід півхрестиком, закриваємо, підіймаємося, закриваємо. Цей хрестик у нас вже вишитий. Голка у нас війшла сюди, то ми підіймаємося на один, на один хрестик і виводимо голку у цій дірочці. Проводимо попід півхрестиком, закриваємо, підіймаємося, закриваємо, підіймаємося, закриваємо попід півхрестиком, закриваємо. Так, то, що ми робили закріпку, нічого не видно, все добре. Півхрестики верхні лежать у нас в одному напряму, з нижнього правого кута у верхній лівий. Смотримо зворотню сторону. На зворотній стороні у нас оце була перетяжка на три хрестика.
Ну, вона вертикальна, і тут у нас скрізь вертикальні стовпчики. Все у нас гаразд. Зробимо ще один ромбик е, з, з двох ліній. Це у нас з однієї лінії ромбик, а ми зробимо з двох ліній.